Ребята, цікаве питання залетіло. Порадьте колонку, коротше, в гараж на сто шістдесят квадратів. Ну, сто шістдесят квадратів це немало. Це дванадцять на тринадцять метрів. Така футбольне поле нормально, в принципі. Ну, що б я совітував? Цих може бути недостатньо. Вони непогані, але може бути недостатньо звуку вам. Мабуть, вам не треба на великому динаміку. Чим два маленьких, лучше один, але більше, і щоб більше басів трошки давав. Соответственно, тут можна взяти або отакі з мікрофоном, да, отакі ось, типа. Вони кричать хорошо, е, ну баси в них не дуже низькі. Е, або взяти вже саму більшу, це дванадцятидюймовий. Це динамік діаметром дванадцять дюймів. Ось. Це ось одна модель і це друга модель. Це дві такі модельки. Ось. От. Ну, оця ось мені подобається, така солідно, красиво виглядає. А, коротше, у неї вона важка така. Ось така ось в руках, коротше, вона. Вот. Сейчас поставлю. Вот. Е, зараз зніму мікрофон, бо мікрофон від воздуха репить. Зараз покажу, як грає. Е, зараз знімаю без мікрофона, щоб чуть, як і грає. Е, вон флешечка якраз торчить. Ну так.
Ніщо не забагато, він на все каже yes, він на все каже буду і буває усе. Ніхто не порятує, ніщо усе, що є, буде
Kiss F M.
Ну, нормально таке.
моїм. Мій демон покусає все, що я не з'їм, усе, що є, буде моїм. Мій демон покусає все, що я не з'їм.
Я думаю, що по громкості хватить. Баси регулюються, високі регулюєте, хочете високих накрутити, там якісь там мелодійні пісні, ехо і громкость мікрофона настраюється, мікрофон проводний, коротше, питання, все є, в принципі. Акумулятори не проблема. Надо, щоб вони сутками грали, я вам туди забігаю, хоч можу хоч ящик отой впаять туди, без різниці.